Ремонт найскладнішого перехрестя, продовження автобусних маршрутів, а ще про спортивну реабілітацію та більше можливостей для відпочинку дітей. Найважливіші новини цього тижня за 3 хвилини. Місто розпочало оновлення одного з найскладніших перехресть Львова – Сахарова Коперника Вітовського. Роботи уже стартували. Тут планують перерозподілити рух, облаштувати велодоріжки, розширити тротуари і зробити транспорт безпечнішим.
Ми демонтовуємо старе дорожнє полотно, зокрема старі трамвайні плити та бруківку по вулиці Сахарова. Там вже, де Сахарова в нас переходить у Вітовську. Далі ми готуємо основу під замощення двох пішохідних переходів по вулиці Сахарова, знову ж таки через трамвайну колію. І третє, ми також проводимо підготовчі роботи для облаштування платформ посадкових, знову ж таки, зупинка Лема, трамвай номер 3.
У Львові оновили одразу два автобусні маршрути. Автобус 33 тепер курсує від вулиці Січових Стрільців до торгового центру Вікторія Гарденс. Маршрут продовжили на звернення мешканців та перевізника, зокрема для зручного сполучення з центром міста та житловим масивом, розташованим у районі вулиць Виговського, Кульпарківської. А маршрут 21 продовжили до вулиці Малоголосківської. Тепер він з'єднає новий густонаселений район з центром міста та вулицею Городоцькою, аж до кільцевої дороги на виїзді з міста. Дитячий табір «Старт» в Карпатах переробили у сучасний комплекс, який прийматиме школярів цілий рік. Ремонт у таборі розпочали у березні. Тут відремонтували душові, санвузли, спальні, їдальню, замінили вікна та купили нові ліжка.
І це вже навіть не той наш такий табір колишній, та? Це вже у нас установа «Старт», і вона вже така осучаснена і дуже така, я би сказала, по-європейськи, класно зроблена.
Після завершення літніх канікул на території табору планують облаштувати мультифункціональний майданчик для проведення ігор з волейболу, баскетболу та футболу. У Львові для поранених захисників влаштовують заняття з петанку. Пацієнти центру Unbroken відкривають для себе цю французьку гру, що стала частиною фізичної і психологічної реабілітації. Гра підходить людям з протезами, ампутаціями та травмами.
Петанк є чудова гра, щоб об'єднатися з побратимами, провести чудовий час, отримати позитивні емоції.
Таким був цей тиждень у Львові. Місто живе, змінюється і тримається. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і поширюйте новини, що справді важливі.